Так, трішечки нашої вже всім знайомої базиліку. Може, що є, щось убило. Ну, не біда. Робота така. Так, салатик олів'є. Сирну тарілку ми вже зробили. Дивіться, яка чистенька, гарна. Олів'є подекорували. Смачне, просто неістово. Щось не фокусується, ну да ладно. Декор ми вже зробили. І так гарно ложечку. В ресторан. Ресторан Георгленд в посудині англійського сервізу. Тому дуже гарно. Так, це вже можна носити. Дві тарілочки буде. Ну, ще у нас є сирна тарілочка, ми вже вам показували. Трішки вам зроблю так. Дуже гарна тарілочка. Обзор закінчений тарілочки. Потім фотки вам повиставляю. Тому приймаю замовлення на банкети, весілля, урочистості. Будемо складувати сири по містах і декорувати вже, готувати. Готувати що? Свіже асорті. Робота ще куча.